Фехтування має три види зброї шпага, рапіра та шабля. Остання займає лідируючу позицію в нашій області за кількістю нагород. Відомі у всьому світі Нетішинські фехтувальниці вже кілька років завойовують медалі міжнародної першості. У місті Хмельницькому каже тренер Ігор Свідницький, більш популярна шпага. Саме завдяки цій зброї його підопічна Дар'я Садова нещодавно здобула першість на чемпіонаті України. Тренер збірної України сказав, що вона має всі шанси на наступний рік щоб бути кандидатом до збірної України і готуватися до Чемпіонату Європи. Так що є до чого готуватися, є чим займатися. Як то кажуть, ми на це дуже настроєні і за це думаємо. Ується до нового сезону фехтувальники старшої вікової категорії вже в наступному місяці. Наша команда боротиметься за перемогу на всеукраїнському рівні. Втім, поїдуть туди лише ті, хто показав кращий результат на першості міста. Це відбіркові змагання по шпазі для юнаків і дівчат від 15 років і молодші. І знову в тому самому Ужгороді в квітні буде першість України вже старшої вікової групи для юнаків і дівчат. А сьогодні тренер вирушає разом з вихованцем дитячої юнацької спортивної школи номер 2 Тарасом Мельником до столиці на чемпіонат України. Юнак є офіційним кандидатом до національної збірної і має усі шанси потрапити у її складі в наступному році на чемпіонат світу.